Нагороди. Нагороди є міського голови, щит громади, є нагороди обласної ради.
Окремої механізованої бригади, капітан.
Дякую нашим героям, родинам, рідним. Про надання дозволу на розроблення детального плану території Володимира вулиці Володимира Винниченка, чотири, Коломия, міста Коломия. Матеріали вам роздані, доповідач теж, чи є запитання? Панове, е, давайте я поставлю на голосування, бо є порядок. Е, хто за те, щоб надати слово, я розумію, що ви є мешканці вулиці Винниченка, так?
І
Так, як конкретно хто буде виступати, фамілію скажіть.
Пальцій Юрій Іванович.
Ще раз.
Пальцій Юрій Іванович.
Е, хто за те, щоб надати слово пану Панцію Юрію? Будь ласка, прошу голосувати. За тридцять один, не голосували три, рішення прийнято. Будь ласка, пане Юрію, до трибуни.
Добрий день. Безпосередньо ми є сусіди цієї земельної ділянки. Я особисто проживаю на Винниченка дев'ять. Є ще тут зі мною і з Войнаровської, це все. Ми от, власне, хотіли дізнатися конкретно, яка там має бути забудова, що просто ми проти, щоб там було багатоквартирний е, житловий будинок і багатоповерховий. Я вважаю, що там є просто забудова, тільки хати, зелена зона і взагалі у кожного життя все рівно, якщо людина вибрала хату жити, то відповідно якось ми ділимося, бо є люди, які полюбляють квартири, багатоповерхівки, так звичайно у нас всіх і у вас, я так думаю, що є частково у когось спадщина, у когось від батьків залишилося. І хотілося б якогось того уюту і спокою біля, звичайно, хати, щоб тільки там проживала одна-дві сім'ї, звичайно, там закон це вирішує, але, думаю, є ще моральна сторона всіх нас, людей, бо всі ми є люди, і багато цих всіх різних питань вирішуємо, і думаю, що це ще треба моральну сторону до цього взяти питання. І не хочемо, щоб якісь незручності створювались нам.
Пане Юрію, ми вас, ми вас зрозуміли, надамо слово пану Володимиру.
Виконуючий обов'язки керівника управління архітектури.
Добрий день. Е, До нас звернулися е, з заявою на розробку детального плану по вулиці Винниченка. Там земельна ділянка десять сотих, згідно зонінгу це зона Ж один. Навіть якщо буде пройде детальний план, там дозволяється ж- багатоквартирний будинок не вище трьох поверхів, три поверхи включно.
А де це вже один така класифікація, Ж один не дозволяється багатоквартирний будинок. Є одноособний будинок до трьох метрів, ой, до трьох поверхів, до трьох. І є вже далі, ви дозволите цей до трьох поверхів, а потім вже будете робити багатоквартирний.
До трьох поверхів можна буде з- багатоквартирний знести, якщо буде тільки затверджений детальний план.
Ми, дивіться, ми сьогодні без юриста прийшли.
Це тільки заява на розробку детального плану.
Дайте, пане Володимире, чітку відповідь було питання. Поверховість.
До трьох і
Поверховість до трьох поверхів.
Три поверхи включно, не більше трьох поверхів.
двоособний самі. Але не багатоквартирний він, не багатоквартирний.
Багатоквартирний, одноквартирний.
Якщо є класифікація зони,
Я перепрошую, відбувається сесія міської ради.
просто
Друге, ще одне питання, скажіть, одно дозволяється багатоквартирні?
ні.
Е, Коли буде затверджений детальний план, тоді буде дозволено багатоквартирний будинок не три поверхи включно, не вище трьох поверхів.
Згідно закону це не може
Все зрозуміло.
На
бути.
Панове депутати, є запитання? Немає. Прошу голосувати. За п'ятнадцять, утримались один, не голосували вісімнадцять, рішення не прийнято. Наступне.
Ми, сусіди вулиці Войнаровського і Винниченка, проти того, щоб у нас межували багатоквартирні забудови. У нас хочуть побудувати багатоквартирний будинок, і ми проти того, тому що там є приватний сектор, і згідно класифікації розмежувань земель, у нас сектор Ж один, де повинні бути одноособні індивідуальні забудови, особняки, а не багатоповерхові і багатоквартирні будинки.
Проголосували за чи проти?
Проти. Ми надіємося, що ми доб'ємося якоїсь справедливості, в крайньому випадку вже хватить поплюжити це, знецінювати наше місто. Подивіться, де ці будинки побудовані, всюди зовсім інакший вигляд має місто. То давайте, де, де ця архітектура наша, куди вони дивляться, що, ну, якось думайте, продумуйте ці всі.
Буде все законно.
Згідно закону, є закон, є згідно, що є лазейки, але згідно закону ми будемо добиватися.
В будь-якому випадку ми проти закону ми не йдемо.
Ну, хоча б якщо будівництво роблять, то дотримуватись нашої архітектури.
Тільки норми.
Так,
Там мусить,
Норм.
норм.
мусить виконуватися і санітарні норми, і межі дотримуватися.
І санітарні норми, і межі дотримуватися. Це ж ніхто не буде нічого дотримуватися. Ми ж бачимо, як на вулиці Кобилянській залізли людям у подвір'я, як вулицю Чайковського спотворили, тут Шанхай вибудували, так якби цигани мали жити, і тут п'ятиповерховий будинок. Для чого?
Виконавної редакції. Наступне. Про першому порядку денному та розглянути додаткові заяви міста, міської ради міста Сучави.
Перешкоди є. Одним з шляхів. Зараз переходимо до